Повертаючись до питання про алергічні реакції, чи можна вакцинувати тварину далі, ось наступні рекомендації. По-перше, скажу, що не обов'язково, якщо реакція розвинулася один раз, вона має розвинутись після наступного щеплення. Тобто це не аксіома. Однак ми маємо знизити всі можливі ризики з цим пов'язані. В першу чергу ви маєте бути впевнені, що ваш ветеринар, який наразі, да, буде вакцинувати тварину, знає про історію реакції на вакцину вашого вихованця. І ви про це говорите до <laughs> моменту введення вакцинації. Тобто все це проговорюєте, інформуєте, перевіряєте всю цю інформацію, на яку вакцину була реакція, яка саме реакція була. Тобто всі дані ветлікар має знати. А ви зважуєте з лікарем необхідність кожного додаткового щеплення та ризику зараження. Тобто ви обираєте спектр захворювань, від яких і вакцину, да, якою ви зараз будете вакцинувати. А якщо ви приймаєте рішення, да, про необхідність вакцинації, то бажано все ж таки змінити продукт, змінити виробника. Тобто взяти вакцину іншого виробника і ідеально, коли ви порівняєте склад і візьмете вакцину, ну, максимально з іншим складом, щоб не повторювались ті елементи, які були в попередній вакцині. Ну, наскільки це можливо, це не завжди може бути ідеально. Але це треба взяти прямо інструкцію до однієї вакцини, інструкцію до другої вакцини і порівняти, що там було, що там було. І от для таких тварин може бути показане застосування антигістамінних препаратів або протизапальних доз глюкокортикоїдів перед вакцинацією. Тобто це прийнятно і не перешкоджає вакцинальній імунній відповіді. Дозування тут підбирає ветеринарний лікар, він вам за потреби це призначить, ви дасте, і після цього буде зроблена вакцинація. Так, підшкірне, а не внутрішньом'язове щеплення вакцин знижає ризик прямого надходження компонентів вакцини в системний кровотік і ризик розвитку алергічної реакції. Ну, в практиці собак і котів ми майже ніколи не вакцинуємо внутрішньом'язово, тому у нас і так підшкірне введення, але про всяк випадок варто знати. Хоча їх можна вводити внутрішньом'язово, але підшкірно це менш болюче і, ну, краще, да, для собак і котів вводити підшкірно. Так, і знову ж таки після вакцинації тварину з анамнезом алергічної реакції її необхідно кілька годин тримати під наглядом в клініці, а потім вдома у господарів, да, тому що у неї підвищені ризики, ви маєте бути готові, що в будь-який момент ви зібралися і швиденько побігли в клініку чи поїхали, щоб отримати допомогу. Тобто у вас тут уровень аларм, да, небезпеки підвищений, да, і ви маєте за цим слідкувати.